Всім доброго дня! Ми завжди садимо огірки. В цьому році покажемо, що ми садимо, які сорти. Вже декілька років ми садимо ПРОЛІКС. Самий кращий огірок, на нашу думку, на півдні України. Витримує багато болячок і все одно роде жарку погоду. Ну, правда, ми після обіду притіняємо сіткою, затіняйкою, коли сильно жарко буде. А це нам фірма дала в подарунок на пробу, де ми заказуємо насіння. Шакті. Це два рядка шакті і там два рядка пролікса. Це вже і місяць. Садили в травні місяці, 6 травня. Довго вони не всходили, погода була дощова і холодно. Тепер вони вже в такому стані гарному. Це шакті. Ми ніколи його не садили, це попробуємо, що це воно буде. Написано огірок корнішон. Зараз вже жарка погода, то може швидше буде вже рости він. Капельний полив. У нас вже друга стрічка. Раніше у нас було капля через 20 см, а це через 30. Сіяли напроти кожного емітера з двох сторон. Між рядами 1,20 м. Відстань відсюди до сюди. Ну, а це вже пролікс наш.
ПРОЛІКС нас завжди виручав, ніколи не підводив. І після урожаю, десь у серпні місяці, вересні, ми ще раз підсівали і ще мали теж врожай. Побачимо, як поведе у нашому жаркому клімату цей шакті. Бо ми вже багато сортів перепробували, кожен рік експериментуємо. Одні витримують, одні зовсім не витримують. Які сорта у нас були, можете подивитися на наших відео, які ми пробували, які результати в них були. Все побачите. На нашому каналі є відео про огірки. І про сітку затіняйку, і про інше, те, що ми вирощуємо, про кроликів. Так що в цьому році у нас тільки два види. Пишіть в коментарях, які у вас огірки саме краще родять, із якого ви регіону України. Бо Україна велика і клімат різниця дуже. Що на півдні, що на півночі, що на заході країни, що в центрі. Дуже цікаво узнати. Всім доброго врожаю, всім до побачення.